Всім привіт! Мене звати Катя, і сьогодні я розкажу, як я знімаю себе. Поки що все, що є на моєму каналі, зняла я сама. Це класний челендж, який прокачує навички і посилює розуміння того, що ти хочеш бачити в кадрі і як. З мінусів це забирає набагато більше часу, проте під час зйомки вас ніхто не квапить і ви належите самі собі. Почнемо з того, чим я користуюся. Базовий набір, телефон, штатив та Magic Arm. А, і мікрофон, звісно. Основну частину відео, таку як зараз, я завжди знімаю зі світлом для того, щоб картинка виглядала якісно, оскільки її ви бачите найчастіше. Також я користуюся додатками для того, щоб транслювати зображення з телефону на інший телефон або на мій комп'ютер. Це дуже корисна функція, особливо коли ви виставляєте кадр. Наступний крок – це підготовка. Звісно, все залежить від того, що ви знімаєте, але навіть якщо це live-контент, я його структурую. Я наперед знаю, це відео буде про мій тиждень чи про мій день, і я шукаю, як це відео може стати особливим для глядача і для мене. В процесі зйомки все, звісно, може піти так, точніше, не так, як планувалося.
Да, мені просто подобається це красне світло. І тут дуже громко різко стало.
Але потрібно пам'ятати про те, що має бути логічна послідовність: зав'язка, розвиток подій, кульмінація і розв'язка. Якщо я щось розповідаю на камеру, я також структурно пишу, про що буде це відео. Звісно, я за те, щоб імпровізувати, не читати з листочка. Проте, як монтажер, я чудово розумію, що наші думки можуть завести нас в якесь незрозуміле русло, і, як правило, ми починаємо з праведного, а закінчуємо грішним. Ну і звісно, коли ми говоримо про більш серйозні відео, там потрібна більш серйозна підготовка. Варто продумувати абсолютно все: кадри, сцена, текст, музика, розвиток дій і так далі. Це звучить трішечки складно, проте якщо якісно підійти до цього процесу на моменті зйомки, а ще краще на моменті монтажу, все буде йти як по маслу. Зйомка. Якщо ви підготувалися, то ви мінімалізували ваші потенційні проблеми. Якщо я знімаю в людних місцях, варто пам'ятати, всім на вас байдуже. Ну, звісно, якщо ви знімаєте щось пристойне та не порушуєте чужі кордони. Тому не соромтеся знімати в громадських місцях, навпаки, це розбавить ваш контент, зробить його насиченим та цікавим. Не забувайте про різні крупності кадру. Крупний план, середній план, загальний план, все, що завгодно. Чим більше, тим краще. Краще видалити щось на монтажі або взагалі не використовувати, чим шкодувати про те, що ти не зняв якийсь там спеціальний кадр на тій локації, де ти був один раз, тому що рак на горі свиснув і це взагалі праведний четвер. Звісно, зйомка вдома набагато простіша, проте це вас може розслабити і на якийсь швидкий процес ви можете витратити дуже багато часу. Монтаж. Він або потопить ваше відео, або зробить з нього просто цукерочку. Якщо вам цікаве відео про це, дайте знати, пишіть в коментарі. Але з бази – послідовність, лаконічність та чіткість. Вашому глядачеві і вам має бути цікаво дивитись відео. Хороший монтаж – це невидимий монтаж, який занурює глядача в історію. Сподіваюся, це відео стало корисним для вас. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Гарного дня! Пока!